Мої вітання всім. Вийшов глядь вгору четвірка голубів. Зараз я спіймаю. Правда, вже пара. Поки сходив за камерою. Дивлюсь, білохвости кудись поділося. І одне тільки що сіло. Пара залишилась. Вже подзвонив Миколі першому, бо якраз від нього вітер. Думаю, може, то він підігнав. Ось парочка. Висока пара. Ну, суцільні, я думаю, що мої та. Думав одразу, а зараз голубка сіла моя. Стара. Думаю, що це старі. Вітер. Вітер. Що у нас вітер? Так, а хто сів? Я зараз подивлюсь, хто сів, тому що я то зрозумів, да не повністю. Ось сіла голубка, бачите, біле кільце. І що у тебе на лівій? То 56-та минулорічна. Тоді там 2-4. Чому тоді? Бо це її голуб, він її жене на яйця. Вона тільки що сіла, а голуб то 2-4 це льотчик минулого року. А білохвости, мабуть, якесь молоде зачепилось з ними. Щось, мабуть, зачепилось молоде. Ага, зараз спробую їх спіймаю, високо. Стоять добре. Оце весна. Почалась весна така, де самопідйоми. Голуби, звичайно, не готові, вони не повинні довго літати. Навіть якщо швидко піднімаються, то вони повинні більш-менш швидко сідати, але є нюанси в плані того, що вони можуть просто здавати. Жопами, жопами можуть здавати. Можуть здавати жопами. Ну, одне ось сьо. Так, ну одного, що нижче я бачу, я шукаю те, що вище. Нижче ось він тут уже. Ось він. Ось він. Ну, як темний, як на 2-4 змахує. Ну, він 2-4 це 99,9%, що він там. Тому що голубка його сіла, а він жене. Плюс він льотчик скажений. Я ото з молодим його кинув з дуру і пожалкував. Бо він як пішов, як пішов. А куди молодим зараз іти? Не треба нікуди молодим зараз кудись летіти.
Одне я бачу. Просто там сонечко. А ось, як я його швидко спіймав. Ну, трохи відтяжці, але нормально так. Височенько, я вам скажу, це. Це весняні самопідйоми. Микола мені дзвонив кілька днів тому, теж казав, що каже, не ганяєш. Я кажу, та ні, я мене немає вдома. Каже, щось четвірка якась високо літає. Ну, я так і не, начебто у мене всі вдома. Я так нічого не помітив. О, застріляв, застріляв голуб. Щось він ляк. Ну тут зараз ще ці ганяють їх уже. Вже ж пішли. Пішли ластівки оці. Вони оці, коли, особливо коли знижується голуб, то вони ганяють нормально їх. Шпаки щось іще кричать. Тільки що шпак, куди він тільки що сховався. Ага, десь тут сів. Десь тут сів. Ага, ну той голуб підійшов і знизиться. Ну, тепер я розумію, що це мої. А от білохвостий, він не сідав. Десь він. Ну, я, правда, його, може, я і не помітив, звичайно, що він там впав швидко, поки я за камерою ходив. Вітерець розвернувся. Чомусь я думаю, що тут буде цей, може бути. Як його? 101-й. 101-й. Не бачу я білохвостого. А тут ще не факт, що це всі, хто підхоплювався. Ну, мабуть, я думаю, що всі, а там. Блін, і той пішов. 2-4 пішов вгору. Молодь повиходила, бачите? Повиходила. Це одесит без хвосту зараз. Вирвав я йому хвіст, бо він його заламав весь десь. Це Славін, білокрилий, білохвостий, 2Б. 2Б. Так у нього прізвисько і буде. Бо чому 2Б? Бо там є, я ж вам показував, чорнохвостий є один. А де він? Де він? А, воно він сидить. Воно.
Ось він, бачите, це Славін. Славін другий. Блін, ніфіга собі вони вже. Я думав, вони сідають, був задоволений. Думаю, та сідайте ви. Зараз я вам їх покажу. Високо, і вони вже на одному рівні десь плюс-мінус. Але спіймати важко. Вони хороша висота у них. Зараз добряча висота. Спіймати важко ще. Ну, начебто я туди, начебто десь плюс-мінус. А ось, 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 ось. Ось пара. Ось пара. Одне ось, одне десь тут, де. Ладно, поки. Бо зараз почну того шукати, цього втрачу. Ну, де тут? Ну, знову, начебто, бачите, ось одне. Одне поряд, прямо. Вони поряд. Чомусь я їх не спіймаю. О, вони знижуються. А, це 101, мабуть, бо тільки той так знижується швидко. Ось тільки що він де був. А він або 2-4 ще може бути, да. Ну, 2-4 темний. Темний. Такий, бачите, у нього. Як Дробінін казав колись, крила як мечі. Так оце якраз про нього. Ну, дійсно, крила як мечі. Ну що ви, давайте. Нічого вам літати. Зараз голубенята у всіх. Я їх не кидаю. Але оці весняні вітри і блакитне небо. І ще прохолодно, сьогодні прохолодно. Не жарко у нас сьогодні. І оце вони, схоже, що підхоплюються іноді. Я так не дивлюсь на них. Коли ну, буває, виходжу, то дивлюсь в небо, так заглядаю. Ну, так сказати, що прям кожен раз хтось літає, то ні. Та буває, то трішечки чіпляються. Ну, тут добряче піднялося. Піднялося добряче. Вони ж літають пастися. У мене як ото ходять по всьому двору, там і за двором дивлюсь, іноді буває, хтось там ходить. І це ж коли назад додому летять, То виходить, що зараз якраз вони проти вітру це роблять. Блін, ніфіга, вони то нижче, то так збили гору. Знову пішло. Дивлюсь, знову. Починає забиратися вгору. Схоже, що хочеться їм чи політати, чи не знаю, чи що їм хочеться. О, якийсь піймав, добре. Це дишня, а лівіше це трохи вище, той що лівіше. Білохвостий, мабуть, якийсь молодий там. Бо я думаю, якщо був старий, то він би тут би з ними був. Хтось підхопився з молодих. Хтось підхопився. Це 2-4, це я впевнений, що це 2-4. От мені цікаво 101-й. Зараз я подивлюсь. 101-й він зараз теж жене свою голубку. Ну, мабуть, я думаю, він просто такий на самопідйомах теж був часто помічений такий голуб. Чому я думаю, що це 101-й? Але шансів небагато, що 101-й, бо я думаю, він з голубкою тут гудить у гнізді. Ні, немає його. Немає його з голубкою. Ось 2-4, ось його два дитинча сидить. Сидить двоє його. Ось його двоє сидить, то й нормально, там на місці. Ну, тут вичистив сьогодні, гарно все. Самому ж приємно. Ну, чистимо ми для себе. Це вже я вже до цього прийшов, що чистимо ми для себе, а не для голубів. О, знижується, молодці. Знижується, це добре, що знижується. Добре, да, мені не треба польоти зараз. Ну, політали там 15 хвилин достатньо. Я, правда, не знаю, скільки вони до того, поки я був. Я та їх бачу як 15 хвилин, а вони хто знає, скільки вже літали. Ну, мені більш цікавить мені білохвостий. Де ж він? Молодим ще так рано літати, мається на увазі. Я підкидав сьогодні, там зачепилися трохи молоді. Там хвилин 10, мабуть, може навіть 15 хтось там. Ну, все одно підчепилися дехто. Стальні білохвости у мене знову вони зачепилися парою. Прям вони такі. Вони, схоже, що вони полюбляють цю тему.
Підхватні. Ага, тут щось всередині, да? Так же ж, чи не так? Це, якщо всередині, то варіантів дуже небагато, я вам скажу. Хто там є? У мене 11-й із таких льотчиків. Там одна чи дві у нього всередині. І 10-й ще є. А, в неї, до речі, одногніздка два. Два одногніздка вони. По пару. Ой, не по парусу, по баяну. По баяну вони. Молоді б так точно не трималися високо і дома тримаються. Молоді, якщо б піднялись на таку гору зараз, то була б біда. Була б, я вам скажу, біда 100%. Вони б не змогли триматися ще дома. Бо нема ще досвіду, нема ще розуму, немає ще. Ну, скучили, скучили за небом. Отож я їх підкинув. Чому я ще думав, що це 101-й спочатку? Бо я кинув з дуру того 101-го теж з молоддю. Він як набрав і все. Думаю, та ні, ну треба ж з молоді кидати не тих, хто рве, а тих, хто не рве, спокійно трошечки потримається і сяде. От таких треба з молоді. А не таких, як 2-4, не таких, як 101. От таких мені не треба кидати з молоді, тому що вони молодь потягнуть, самі сядуть, а молодь не впорається просто. Молодь не впорається. Так, ладно, поки вимкнусь. Сів голуб один. Поки я з Миколою побалакав, а він сів. Зараз я зрозумію, хто це сів. Блакитний, да? Це шоста голубка. Блін, та як ти з яйцем, начебто він жене голуб 71-й її. Чи зелене? Блакитне — це шоста. Що блакитне, бо я щось мені в око світить. А ну-ка, зараз ми зманимо її. Не факт, що вона зманиться, звісно. Давай, злітай.
Ось вона сидить, бо я тут сам роздивляюся, вам нічого не показую, да? Вона вже жопою сіла. Я зараз ближче підійду. Я щось не можу зрозуміти, якого кольору у неї на лівій лапці. Яке саме кільце. А, зелене, тю, зелене на правій. Тоді це 66, все я зрозумів. Блін, а той попер. Зелена на правій у неї. Це 66-та голубка.